В опорі всередині пустота вже. Можливо, вона була із самого початку, а можливо, через корозію там все вже роз'їло і вивітрилося.
Цьому мосту через річку Мерефа в містечку під Харковом майже 75 років. Його звели у середині минулого століття, коли дорогами їздили полуторки та кінний транспорт. У 70-х роках розширили, прибудувавши смугу, і він досі служить, витримуючи сучасні навантаження.
Це фури, мани, дафи, трали з танками в нинішніх умовах. І от я хотів би звернути увагу, що до цього часу, до початку бойових дій, він ще працював більш-менш нормально, ми ж за ними спостерігаємо. Але як пішли навантаження військового транспорту, то вже в нас виникають величезні занепокоєння. Візуально можна вже сказати, що опори найслабша ділянка, фундаменти, скоріш за все, нормальні, але ми не побачимо, поки їх не відкриємо. І, звичайно, прогонові будови, тобто балки, під якими ми стоїмо.
Наразі Мереф'янський міст експерти віднесли до четвертого рівня технічної придатності, тобто він передаварійний. Експлуатувати можна, але з обмеженням навантажень, яке важко нині проконтролювати.
Він був в планах до ремонту ще довоєнного, але війна нам все скоригувала наші плани, і наразі ми не знаємо, коли ми це зможемо зробити, тому що ми в першу чергу сконцентрували всі наші ресурси і зусилля на відновлення тих мостів, які були зруйновані внаслідок бойових дій, щоб дати логістику.
Цей шляхопровід Дергачівської авторозв'язки також у переліку передаварійних. За півстоліття жодного разу капітально не ремонтувався. Загалом нині на Харківщині у передаварійному стані перебуває понад півсотні мостових споруд. Усі зведені у минулому столітті, починаючи з повоєнного 46-го року. Ще 5 штучних споруд є аварійними. Серед них шляхопровід у Златополі, колишнє місто Первомайський, що на трасі Мерефа-Лозова-Павлоград. Збудований у 70-х роках, 35 років без капремонту. Цього літа він став обвалюватись.
Обичний громадянин бачить це як якась яма, да, але виївши на місце, побачили, що дійсно просідання перехідної плити, руйнування цих перехідних плит під рухом вагових транспортів. Наскрізь був утворився отвір, через який поступала вода, руйнувала і насип, і існуючі опори руйнувала вода.
Шляховики перекрили рух, попередивши серйозні наслідки обвалу.
В будь-який момент міг зруйнуватися опор, міг він і впасти, і шляхопровід цей перетинає залізничні колії, який сполучає місто Лозову. Тому, самі розумієте, якщо б зазнав руйнування цей міст, було б зрив логістичного та гуманітарних маршрутів в бік Лозової, Дніпропетровської області, в тому числі і Харківської області.
Але Златопільський шляхопровід і досі був би перекритий, якби не гроші підрядника. Понад 7 мільйонів гривень обігових коштів, потрачених на його укріплення.
Роботи по часу зайняли майже 2 місяці. Підрядна організація ці роботи виконала в борг, тому що фінансування на сьогоднішній день відсутнє на ці види робіт, які були зроблені. Було посилено стійку опору сучасними вуглецевими пластинами, взяти в бандаж стійку опори, проблемну нашу стійку опору. Крім того, було замінено з двох боків перехідні плити монолітні залізобетонні довжиною по 8 метрів та влаштовано капітелі на опорах, які знаходяться як нульова, так і кінцева опора за ті капітелі.
Наразі рух відновили, тепер не потрібно накручувати зайві кілометри.
Ну, коли потреба попасти на ту сторону города, объезжать надо очень далеко.
Угу.
Незручно, конечно, незручно.
Зараз трошки краще стало, да?
Ну, конечно, если мост, намного лучше.
Вже напряму.
Объезжали по переездам соседним. Я ж вам говорю, что объезд где-то 11 километров добавлял.
Втім, усі ці роботи лише на деякий час відтермінували подальшу руйнацію Златопільського шляхопроводу. Він, як і раніше, потребує капітального ремонту, аби витримати нормативні навантаження. Але грошей немає. Жодної гривні з початку року на такі мостові споруди, які знаходяться на балансі держави, не надходило. Трималися на обігових коштах підрядників, які працювали і працюють у борг. У держбюджеті на наступний 2025 рік, як і в нинішньому, кошти дорожнього фонду знову перенаправили на нацбезпеку країни. Тому у службі відновлення сподіваються від уряду на цільове фінансування таких об'єктів. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».